Вітаю вас! Життя справжнього аграрія триває, не дивлячись ні на що. В ефірі програма «Агроконтроль», і в ній ми розкажемо про наступне. Чому на український ринок потрапляє 50% неякісного імпорту? Коли українці будуть їсти дійсно вітчизняну ковбасу? Сертифікати на експорт зернових стають страшним сном для аграріїв. Американський білий метелик атакує фруктові сади. Кажуть, головне не те, що ззовні, а те, що всередині. Так і з українськими продуктами. Сьогодні виробники пропонують нам вітчизняну етикетку та відмінну якість. Та в результаті отримуємо продукт сумнівного походження. Про український продукт з імпортним наповненням наші кореспонденти.
2012 рік. В Мексиці з харчовими отруєннями до лікарні потрапило 300 дітей, 20 з них з летальними наслідками. Експерти стверджували, отруєння через неякісні м'ясні продукти. Початок 2013 року. Міжнародний скандал з румунською кониною. В шести країнах європейців нагодували кониною замість яловичини. Депутат Європарламенту тоді заявив.
Це працює мафія, яка намагається обдурити споживачів.
А навесні цього ж року Росія забороняє ввіз свинини з Бразилії та Польщі через вміст гормонів та антибіотиків. Якщо вірити статистиці, кожен з нас з'їдає на рік 80 кілограмів такого м'яса. Насправді ж в раціоні м'яса вдвічі менше, адже разом з курятиною ми купуємо півлітри хлору, преміксів та антибіотиків. Смакота, чи не так?
В Казани зафиксировано массовое отравление куриным мясом.
В Париже медики фиксируют массовое отравление горожан тухлым мясом.
Польское мясо, оказывается, боятся покупать сами поляки. В магазины попала крупная партия свинины, зараженной паразитами.
І таким м'ясом ви ласуєте щодня, та от тільки виглядає воно як ковбаса, сосиски та фарші. М'ясна продукція давно вже не дефіцит. Лише на Київщині ковбаси виготовляє 120 підприємств, 50% сировини для ковбасних виробів – імпорт. За законом в Україні імпортне м'ясо можна використовувати лише для переробки. Щороку ми витрачаємо на закупку м'яса, обрізок та домішок близько 700 мільйонів доларів. Та от що ми купуємо і для чого? Після вступу до СОТ Україна скасувала декларацію про відповідність стандартів, і виробники самостійно складають сертифікати якості. А якщо імпортер недобросовісний, усі підробки та бруд ідуть до нас. Нещодавно американці самі зізналися, попри усі спроби виготовляти м'ясну продукцію без використання антибіотиків, худобу продовжують відгодовувати різними препаратами. Таке повідомлення викликало занепокоєння навіть у самих американців. Конгресмен Луїза Слотер стала на захист споживачів і заявила.
Антибіотики винайшли для лікування людських хвороб, а не для того, щоб приховати антисанітарні умови на фермах чи відгодівлі худоби для нарощення ваги, щоб потім отримати за них чималі прибутки. Reuters, Вашингтон. Та антибіотики – це не єдине, на чому нагрівають руку виробники. Гормони росту, премікси та рактопамін. Ці хімічні сполуки додають тваринам в корм на останніх місяцях відгодівлі. І тоді 70-кілограмова свиня за кілька місяців важитиме вже 140. Це економить час виробникам. Проте це те, що ми їмо майже кожного дня з ковбасою, сосисками, фаршем та пельменями. Результат – харчові отруєння, невиліковні віруси, стійкі до ліків та головна хвороба 21 століття – ожиріння. Подібні речовини заборонені практично в усьому світі, окрім Канади, Сполучених Штатів, Мексики та Бразилії. І саме з цих країн нам і постачають горезвісне м'ясо. Для прикладу, лише Бразилія завозить нам 2,5 тисячі тонн яловичини та майже 95 тисяч тонн свинини. З них 60% м'ясом назвати важко.
Якщо говорити про той самий імпорт свинини, то питання може стояти не лише в якості м'яса, а й в безпечності м'яса.
Це оперативне відео ветміліції. Контрабандне м'ясо регулярно перетинає український кордон. Все, що не їдять на Заході, їмо ми.
Виробники свідомо з інших країн, та сама Бразилія, та сама Польща, свідомо демпінгують, тому що в них проблеми з ринком збуту, їм не дають можливість возити на інші країни, на територію інших країн. Відповідно, вони сприймають цей український ринок як таке звалище, куди можна продати продукцію у випадку, якщо хтось інший її не купить. Звичайно, що держава не повинна допускати такої ситуації.
Проте держава не допускає. Щоб потрапити на ринок, імпортна продукція має пройти через кордон. Бразильську свинину кілька разів тимчасово забороняли ввозити до України через сумнівну якість. Яловичина та курятина неодноразово отримували попередження.
Выявляются подпольные цеха, на которых перерабатывается мясная продукция. Было выявлено 380 килограмм мяса, которое перерабатывалось на колбасные изделия. Данный цех, он был не зарегистрирован.
Тож потрапити неякісне м'ясо на ринок не може, але ж потрапляє. Чи не щодня працівники ветсанстанцій та ветміліцій перевіряють та вилучають тонни неякісного контрабандного м'яса. Що це? Шпарина в законі чи на кордоні?
ТУ, СТУ яловичиною тільки пахне, тому що спеції додали. Питання? Питання. Яловичине виробництво стабілізували, імпорт припинили, а споживання нема.
Та імпорт загрожує не лише продовольчій безпеці, а й селянину. Щороку статистика показує, поголів'я свійської худоби зростає. Тоді чому ж українська ковбаса все ще з імпортним м'ясом?
Українські аграрії вже рік намагаються скасувати сертифікати на експорт зернових. Обсяги продажу зерна за цей період збільшилися ледь не наполовину. А тому зростають і черги, і побори за аркуш паперу на зерно. Аграрії говорять про сертифікати як про страшний сон.
Є в Україні така традиція – щороку вводити нові сертифікати на зерно. Особливо паперова тяганина дратує аграріїв восени під час продажу врожаю, бо марнують час та гроші на черговий обов'язковий сертифікат.
Загруженный вагон 3 дня стоит. Это нормально. Это в то время, когда транспортных средств у нас не хватает, нужно эффективно заниматься экспортом.
Депутати про відміну бодай половини сертифікатів навіть не згадують. Впроваджені ще за радянських часів правила обходяться аграріям у копійчину. Платити доводиться за перевірку зерна на ГМО, за дозвіл від губернаторів. Перевіряють навіть на радіацію.
Есть радиационная безопасность, нету, а все 100% сельскохозяйственная продукция проверяется на наличие радионуклидов.
Навіщо потрібен для експорту зерна радіаційний сертифікат? Від експортерів дізнаємося, що без допомоги так швидко зерно перевірку б не пройшло.
Находятся люди и находятся контролеры, которые контролируют это все и которые выручают потом предпринимателя, чтобы ему легче жить было.
Експерти погоджуються, аграрії частенько платять гроші, щоб зекономити час у довгих чергах. Тому більшість обов'язкових сертифікатів – лише формальність. Та можливість заробити гроші тим, хто їх видає. Бо на зовнішніх ринках покупці українського зерна зазвичай просять лише 3 документи, а не 10.
Оправдано ли это с точки зрения логики? Скорее всего, нет. Пока изменения эти не будут внесены в соответствующие законы и подзаконные акты, к сожалению, ничего изменить невозможно.
Законопроект про відміну внутрішньої сертифікації, ініційований профільним міністерством, ще з червня лежить у Верховній Раді. Проте діалогу досі нема.
Ми, в принципі, маємо нагоду часто спілкуватись з нашим профільним міністерством, і тут є міністр. На жаль, з іншими це не вдається.
Скільки ще аграрії будуть платити за непотрібні папірці? Питання до депутатів, які начебто піклуються про українського виробника, але, як показує практика, лише на словах.
Обережно шкідники. Американський білий метелик атакує фруктові сади. Найбільше потерпають груша, яблуня, слива та шовковиця. За лічені дні гусінь з'їдає листя та псує врожай. Єдиний вихід – це обрізати та спалювати заражене гілля. Проте цим господарники нині нехтують. Отож і показники розповсюдження небезпечної комахи вражають.
Лише у Криму під карантином майже 14 тисяч гектарів. Чим загрожує українцям небезпечний шкідник з-за океану, дізнавалися наші кореспонденти.
Українців атакує американський білий метелик, через нього вже ввели карантинні режими. Бо на перший погляд маленька білосніжна і волохата гусінь має здоровий апетит.
Спочатку вона отак от обгризає, починає гризти листову пластиночку по чуть-чуть, а потім вона створює навколо себе павутинку, і потім вона в цій павутинці все більше повсюджується, павутиночку створює, створює, виходять такі великі кокони.
Загалом ласує трьома сотнями дерев від фруктових до декоративних. Найбільше полюбляє грушу, яблуню, сливу, вишню та виноград. Ягід та плодів можна і не побачити.
Значної шкоди завдають саме гусениці, так як вони потребують масового харчування. В результаті свого живлення повністю знищують листкову поверхню рослини, спричиняючи таким чином засихання.
В Україну американський білий метелик потрапив з Північної Америки і за понад півстоліття пустив коріння майже по всій Україні. Нині найбільше від нашестя потерпають північні регіони та Крим. На півострові постраждали чи не півтисячі господарств. Єдиний спосіб знешкодити комаху – обрізати гілля і спалити. Щоб повідомити селян про методи боротьби, інспектори озброїлись агітаційними брошурами.
От буклетики виготовили, де повністю всі шкідники, які знаходяться на території Житомирської області. От і амброзія полинолистика, про яку ми говорили, американський білий метелик. Ось така повністю.
Тобто тут комплексний підхід потрібен.
Да, комплексний. От в період цвітіння амброзії ми обов'язково розвішуємо такі плакати, щоб люди бачили, звернули увагу і боролися, не пропустили.
Утім, більшість селян нехтують цими правилами, що не заважає паразиту долати 40 кілометрів на рік. Навалою карантинних шкідників нині занепокоєні і в профільному міністерстві. Чи не вперше за роки незалежності проблема згуртувала три установи – охорони здоров'я, екології та аграрне.
Звернення до селищних, сільських, міських, районних та обласних рад стосовно підтримки програм місцевих, стосовно виділення коштів на боротьбу з карантинними організмами і, звичайно, підтримки органів самоврядування в цих питаннях щодо сесійних елементів, щодо втілення в життя тих чи інших програм.
Нині американський білий метелик входить до трійки лідерів карантинних шкідників. Аграрії вже визнали комаху другим колорадським жуком.
Перша за експортом олійних, друга за експортом зернових. Та от на 90% залежна від імпорту нафтопродуктів. Україна може вберегти світ від голоду. Та от хто врятує Україну від нафтової імпортозалежності? Відповідь є – сама Україна.
8 мільйонів авто плюс вантажні перевезення, 4,5 мільйони тонн пального на рік та шалені ціни на імпортні нафтопродукти. Законотворці знайшли вихід і розбавили бензин на 5% біоетанолом. Та от і тут прогалина. Закон прийняли, а чи вистачить біоетанолу? При потребі в 220 тисяч тонн ми виготовляємо лише 150.
Если рынок будет создан, мы готовы Обеспечить эти 215 тысяч тонн без проблем.
Наука стверджує, що Україна має все для виробництва такого виду палива.
Ми маємо достатньо багаті землі і маємо достатню кількість опадів, і маємо цілу низку культур, які найкраще підходять якраз для виробництва біологічної енергії.
Кукурудза, цукровий буряк та сорго – культури для біоетанолу. З них більше половини зерна ми відправляємо за кордон, рятуємо світ від голоду.
Ми не можемо сьогодні з 30 мільйонів тонн кукурузи, експортуючи 10, 20, закривати очі на те, що ми на 90% залежні від імпорту світлих нафтопродуктів.
Ми вам, ви нам. І тут на допомогу енергетикам теж приходить аграрний сектор, а за ним і прохання до тих, кому наше зерно – золото.
Дайте нам світлі нафтопродукти, дайте нам можливість імпортувати з тих країн, з яких імпортують інші. Дайте замінники, або ми вимушені будемо рухатись в цьому напрямку.
Ті ж, хто оцінює зерновий потенціал України, одразу ж відгукнулись і визнали важливу роль нашої держави у продовольчій безпеці.
Нам, как глобальной организации, которая борется с голодом, хотелось бы, конечно, видеть, чтобы эта продукция поставлялась на внешние рынки и напрямую, скажем так, приносила пользу и потреблялась в странах, где есть дефицит продуктов питания.
Проте переробляти зерно на біоетанол вже спробували і Сполучені Штати з кукурудзою, і Бразилія з тростиною, і Європа з рапсом. Тепер вони в дамках, тож, можливо, і нам час зробити хід конем.
А тепер про те, скільки коштує зерно на світових товарних біржах. Аграрні курси валют далі.
Світові ціни на пшеницю після досягнення максимуму почали падати. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала 250,22 долара за тонну. В той час в порти Чорного моря пшениця трохи подорожчала до 275,5 доларів за тонну. Кукурудзу на світових ринках цього тижня купують дешевше – за 169,59 долара за тонну. Ціни падають через перекупленість ринку та прогнози щодо покращення погодних умов для посіву озимої пшениці у Чорноморському регіоні та в США.
І знову про новинки у аграрному світі, точніше про ноу-хау у машинобудуванні для аграріїв.
Потужні агромонстри знову в Києві. Виставка аграрної техніки цього року збере в столиці сотні експонатів. Трактори з пневматичною підвіскою, мотопозашляховики, жатки, кормозбиральні комбайни. Вирізняє виставку не лише кількість машин, але й ціни від доступних на вітчизняну техніку до більш дорогих на імпортні зразки. На площі розміром із футбольний стадіон разом із найновішими тракторами та комбайнами відвідувачів будуть дивувати інтелектуальні системи агромоніторингу, незвичайні енергозаощаджувальні технології та новинки хімічного захисту рослин. Виставка «Інтерагро» відбудеться в Києві з 30 жовтня по 1 листопада.
Наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
Виробнику заробити, споживачу зекономити. Формулу успіху публікує газета «Рідне село». Автори видання знайшли магазин, в якому продукція на третину дешевша, ніж на ринках та супермаркетах. І при цьому задоволені всі. А справа в тому, що постачальниками є самі селяни. Торгівлю організувала Асоціація фермерів та кооперативів Рогатинського району, що на Івано-Франківщині. Такий вчинок не змогла помітити і влада. І підтримала кооперативний рух новим молоковозом. Більше про дари району читайте на шпальтах газети. Спочатку батько, потім син. Про аграрну династію пише журнал «Тваринництво сьогодні». Автори видання публікують історію аграрної родини, яка з покоління в покоління передає секрети великотоварного виробництва. На 10 сторінках розповідь засновника господарства про пережиті кризові роки, а також поради, як не розгубитися перед навалою змін. Окрім того, фермер взяв на себе і соціальні зобов'язання. Як господарюють та чим живуть фермери, дізнавайтесь зі статті «Аграрна родина від батька до сина» журналу «Тваринництво сьогодні». І не сорго, і не рис, то сорис. Про забуту культуру нині згадує журнал «Пропозиція». Так, з агрономічного погляду, сорис як різновид сорго характеризується низкою позитивних біологічних особливостей, які сприяють формуванню стабільної продуктивності досить високого рівня у жорстких ґрунтово-кліматичних умовах. Простіше кажучи, без надмірних опадів можна зібрати до 7 тонн з гектара. Окрім того, культура є добрим попередником для самого рису. Отож за рекламу такого сорго взялись вітчизняні науковці. Для цього навіть провели власні дослідження. Результати дізнавайтесь на сторінках видання. Як підвищити продуктивність свиней, розмірковують журналісти спецпроекту журналу «Пропозиції», «Тваринництво і ветеринарія». Зокрема, читачів знайомлять з чеським досвідом, адже там на початку цього року не нараховувалось навіть 100 тисяч голів свиноматок, у той час як на початку 90-х років їхня кількість була учетверо більша. Відтак тим, хто ще залишився працювати у свинарстві, довелося кардинально змінювати не тільки принципи роботи, а й повністю реструктурувати виробництво. Що з цього вийшло, читайте на сторінках видання. В Україну намагались ввести заражене зерно. Про небезпечну знахідку повідомляє інформаційне агентство «AgroNews». Так разом з пшеницею та ячменем могло потрапити і сорго алепське. Карантинний бур'ян не лише засмічує лани, а й викликає падіж худоби. Деталі на сайті agronews.ua.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем нашої програми? Пишіть нам на адресу 02 132 Київ 132, абонентська скринька 141, або телефонуйте за номером редакції нашої програми 099 156 81 61. Усі ваші скарги та звернення ми тримаємо на контролі. На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень о цій само порі.